Історія розвитку нашої країни. Всюди навколо вирувало життя, буяли квітучі сади та майоріли яскраві мальви. Начебто ніщо не віщувало про початок війни. Історія людства знає безліч воєн, але одна з них за масштабами руйнувань і людських втрат не має собі рівних. Наближалася Велика Вітчизняна війна. Як будь-яке нещастя, вона прийшла несподівано. Коли двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року почалася Велика Вітчизняна війна, ніхто не знав, що закінчиться раніше – війна чи життя. На важелі існування були кинуті людські життя та смерть. Ніколи наша земля не поглинала стільки сліз і крові. Рахунок війни був немилосердним. тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Чорною сторінкою увійшов він у літопис Тростянеччини. Стогнала земля під фашистськими чобітьми, палала вогнем, здригалася від плачу мирних жителів. Це був страшний час окупації. Тисячі українських юнаків і дівчат гнали в рабство на примусову роботу. Після закінчення війни ті, хто залишився живим, повернулися додому, але більшості так і не довелося переступити батьківський поріг. Вони назавжди залишилися остарбайтерами. Жителька села Печини Тростянецького району Наталія Єгорівна Конєва – одна з тих, котрій випало пізнати німецьку неволю, та їй пощастило вийти звідти живою. На жаль, ця людина вже відійшла у вічність, проте всі спогади збереглися в пам'яті доньки Раїси. Доля визначила так, що саме в чужій країні зустрілись хлопець Микола та дівчина Наталка. У щирій любові та вихорі жахливих подій, неволі народилася дівчинка Рая. Тростянеччина, рідна земля, дім для друзів, родини, життя. Саме тут народилась, пролітали літа, з щастям в серці зростала вона. Ніжна дівчинка, мудре дитя, добра мама і ненька моя, стомлена долею і відлунням років та народжена у страшенній війні. Їй завдячую щиро своїм я життям, перемогою світлою і майбуттям.
Мама була відправлена в сорок второму году до Німеччини, а повернулася двадцять п'ятого января сорок п'ятого году. А папа був ранений, був у госпіталі, повернувся двадцять п'ятого мая сорок п'ятого году. І так вони прожили в селі Печинах. Було багато дітей у нас, трудилися у колхозі. Я з многодітної сім'ї, шість душ. І теж попра- про- пропрацювала в радгоспі Півненковському сорок років. І воспитала п'ятерих дітей.